Вітаю вас, друзі! Ну що, не буду затягувати початок. Одразу скажу, що Тарас Козак, який є підозрюваним тепер у державній зраді, досі не знайшовся. Він переховується за межами України. А от Віктор Медведчук знайшовся і приперся разом зі своєю бандою до офісу генерального прокурора.
Скажіть, будь ласка, все-таки по суті, Віктора Медведчука така стаття, що передбачає тільки тримання під вартою. Він готовий до цього? Він готовий до того, що він може сьогодні не вийти з генерального
Мы готовы все.
Це було би непогано, якби уся ця проросійська шобла опинилась у в'язниці, де їм давно місце.
Мы народные депутаты. Вот. Мы сюда приехали для того, чтобы отстаивать в первую очередь справедливость.
Ну, якби йшлося про справедливість, то усі ці депутати від ОПЗЖ мали би вже давно отримати підозри та свої строки. Але поки що тільки підозру отримав Медведчук.
То это еще одна возможность давления на нашу политическую силу, на нашу оппозиционную силу,
Опозиційна платформа «За життя» є опозиційною силою хіба що по відношенню до всієї України, тому що це партія Путіна. І так, щоб у вас було розуміння, оце зараз виступають різні депутати, а Медведчук має от-от тільки під'їхати.
которая действительно стоит на основах права, закона.
Про закон нам розповідає народний депутат Ілля Кива, який обіцяв перехожому на вулиці відрізати голову. А далі, друзі, я навіть коментувати не буду. Дивіться самі.
Я хочу всем напомнить здесь присутствующим, что в нашей стране присутствует презумпция невиновности. Стерненко, зарезавшего людей в Одессе.
Стерненки, я прошу прощения, это убийца.
Справи вбивців Стерненка. Тот же Стерненко, зарезав человека, несколько лет находится на свободе. Да, презумпция невиновности. И пока вина не будет доказана в суде и судебное решение не вступит в законную силу, все остальное это болтология.
Тоді виходить, що науковець Ілля Кива є кандидатом наук не лише з державного управління, а й з болтології, як він сам щойно сказав. До речі, мій контент непогано так підпалює п'яту точку Іллі Киви, і я гадаю, це дуже, дуже вагома причина для того, щоб ви підписались на мій канал і просто зараз натисли лайк до цього відео та залишили коментар.
Родовище хто переоформлював?
Родовище чего?
Родовище Глибоке в Росії хто
Вы знаете как? Я дело все в том, что не следил за родовищами, но все, что происходило во времена Петра
Тобто брифінг ви не слухали вчора, так?
Тобто ви просто захищаєте?
Ви брифінг вчора не слухали, правильно?
Я брифинг?
І у цьому вся сутність. Вони нічого не знають і не можуть сказати про реальні обвинувачення Медведчуку, а просто тупо його захищають, тому що російські рублі не пахнуть.
Нет, я брифинг слышал, но дело все в том, что, послушайте, знаете, можно я вам хочу сказать?
Ну, так що по доказам скажіть?
На заборе иногда написано. Но это не значит, что туда бабы бросаются.
Щойно ви почули золоту філософську цитату без 5 хвилин кандидата наук науківця Іллі Киви. А далі хтось із журналістів поставив дуже, дуже незручне запитання для нього.
Арсен Аваков теж звинувачував Медведчука у роботі на Росію.
Вы не можете.
Ты шавка Авакова, все.
Вот знаете, В свободной жизни.
Это правда. Ну ты шавка Авакова. Ну что с тобой говорить?
Аваков звинувачував Медведчука у роботі на Росію. Кива працює одночасно і на Авакова, і на Медведчука. Що ж тут відповісти?
Я делаю, смотрите, оценочные суждения отдельных политиков и министра внутренних дел, на которые, наверное, Наверное, они имеют право.
Поважали.
Не более чем.
Як бачите, від сидіння на двох стільцях Ілля Кива не порвався. А далі якийсь невідомий перехожий почав кричати усю правду про ОПЗЖ.
Не более чем.
Дякуємо. Бачили ми щойно.
Мабуть, у цей момент Рабіновичу захотілося за старою звичкою заспівати.
Вы дьявол, фашистский дьявол! Вставай, страна огромная!
І тільки після цього з'явився сам Медведчук та почав усіх цілувати.
Прокурорка та керівник СБУ.
Да.
Скажіть, будь ласка, прокоментуйте.
Зараз ми почуємо. Зараз ми почуємо.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
А по суті обвинувачення Медведчук чомусь не зміг нічого відповісти і просто став клеїти дурня.
Які розмови були у вас?
А? Вы знаете, я вам хочу сказать, я не слышал разговоров, я не слышал разговоров.
І, звісно ж, Медведчук не знає, просто не має жодного уявлення, куди ж втік його гаманець Тарас Козак.
А де він зараз?
Смотрите, кто Козак? Да.
Хто взагалі цей Козак?
Вы сейчас про какого? Вы сейчас про какого Козака?
Медведчук такого не знає і взагалі морозиться казати, куди подівся Тарас Козак, так само як він морозиться відповідати на запитання щодо обвинувачення у тому, що він через Козака росіянам зливав секретну інформацію про наші збройні сили.
Слідство каже, що ви передавали інформацію про Збройні Сили України.
Что-что?
Інформацію про Збройні Сили
Да ну это абсурд. Это полный абсурд. Извините.
Кум Путіна зайшов у офіс генпрокурора, його не було пару годин, і, на превеликий жаль, його там не затримали, і він вийшов.
Это Уголовное преследование, которое является незаконным, уголовное преследование, которое вызвано политическими мотивами, мотивами моей деятельности как политика-оппозиционера. Ну и я хочу, чтобы адвокат прокомментировал юридически, а потом, если надо, я отвечу на вопрос.
Ну, яка суть? Яка суть? Вадим Зінович.
Сподіваюсь, цей адвокат буде захищати Медведчука так само, як Медведчук свого часу захищав Стуса.
Скажіть, будь ласка, збираєтесь не залишати Україну найближчим часом чи не найближчим?
Все. Нет, конечно, нет, конечно. Не собирался раньше, не собираюсь сегодня и не собираюсь завтра.
Медведчук каже, що він не буде тікати з України, просто дає слово вже вкотре. Хоча слово такої людини, як Медведчук, нічого не варте, можливо, він усе ж таки залишиться тут. І я маю такий оптимістичний настрій, якщо все ж таки Медведчуку оберуть запобіжний захід і закриють його до СІЗО, можливо, ми будемо мати досить непоганий обмінний фонд. Хоча Вадим Рабінович каже, що звинувачення проти Медведчука – це усе брехня та неправда.
Спасибо, спасибо.
Шановні друзі, як співголова партии, могу вам слушал, это мотивированное политическое преследование.
А з Дмитром Козаком ви говорили?
Ни одного факта не было. Ни одного факта. Все вранье и придумано.
Усе вигадали. Медведчук точно ніколи не працював на Росію, він не служив Владіміру Путіну, він не допомагав агресору. Дуже схоже на правду. Вже скоро має відбутись суд по обранню запобіжного заходу Медведчуку. Я думаю, що це буде скоріш за все вже завтра, у четвер. Поки що ми не знаємо, що прокуратура буде просити для Медведчука, але чим би ця справа не завершилась, я маю сказати одне, найголовніше. Якщо Медведчук не сяде, або якщо його не поміняють на українських полонених, яких тримає сьогодні Російська Федерація, то уся ця історія із підозрою, вона буде не варта абсолютно нічого.